Доброго дня, церква. Зараз час для пожертв, і я поділюсь словом. Знаєте, цього разу якось так не було однозначного до вчорашнього вечора, мабуть, та й зараз. Тому що настільки хочеться багато сказати, Бог якось так направляв думки і сюди глянь, і туди глянь, і ось так. І я хочу трошки постаратись вам донести те, як Бог проводив мене в моїх роздумах, коли я дізналася, що я буду говорити слово, і як Бог направляв по слову своєму, відкриваючи себе. І відкриємо те, що ми читали в домашньому завданні. Це послання до Галатів, 5 вірш з 16 по 18 вірш. 5 розділ. Огієнка. Кажу, ходіть за духом і не вчините пожадливості тіла, бо тіло бажає противного духові, а дух противного тілу. І супротивні вони один одному, щоб ви чинили не те, що хочете. Коли ж дух вас провадить, то ви не під законом. І, знаєте, читаючи Галата, ми бачимо, що посил там є про те, що ми не під законом, ми є духовні і в Христі нам дані обітниці, да, що ми не повинні бути руководимі законом сьогодні. Ми під благодаттю через Ісуса Христа. І знаєте, що ми читаємо тут? Що тіло, воно бажає противного духові. І час пожертв – це, знаєте, боротьба духа і плоті. Тому що наша плоть, вона не любить віддавати. Плоть хоче брати. А дух, він на віддачу. І коли приходить цей час, часто ми можемо ловити себе на думках, що ой, зараз знову жертвувати, знову віддавати. Да? Особливо, якщо ви перший раз приходите, чи ви не є членом церкви. Це може бути такий найважчий час, коли носять ці корзини і треба щось туди класти. А я так не хочу, тому що плоть, вона, ну, це їй непритаманно віддати щось. Це є плодом духа, коли ми хочемо ділитися, коли ми хочемо благословляти. Так? І, знаєте, роздуми також були, ми якось проговарювали моменти по закону і говорили за десятини. Знаєте, до чого ми прийшли? Що Господь, Він навіть в цьому плані проявив свою любов. Тому що немає такого, що кожен з нас має принести десятину, ну, це буде називатися вже не десятина, але, наприклад, кожен має принести в місяць 2000 гривень в церкву.
Тому що для когось це буде непосильна ноша, а для когось це нічого. Навіть в цьому плані Господь проявив свою любов і піклування про нас, про наші серця, тому що кожен з нас знаходиться в однакових умовах, щоб являти ось цей послух Богу, щоб відкривати своє серце і бути постійним у тому, що Господь просить десятину віддайте у храм, для того, щоб була їжа в домі моєму. Да? І кожен з нас, він, в принципі, знаходиться на однакових умовах. Якщо у мене 1000 гривень зарплатні, для мене посильна сума, да, 100 гривень принести десятини. Якщо у когось 10 тисяч, посильна сума, в принципі, принести 1000. І це відноситься, до будь-якого рівня наших заробітних плат. І в цьому плані кожен з нас, він перевіряється, тому що чим більша заробітня плата, доходи, тим важче інколи принести ту суму. Але ви на тому ж самому рівні, що й людина, яка сьогодні має маленький достаток. Тільки серце, буває, вже ожесточається, коли маємо більше коштів, і ми більше хочемо для себе. В цьому плані Господь настільки все продумав, щоб ми слідкували за своїми серцями, були вірними. Коли Бог виливає свої благословіння, коли Він дає процвітання, Він піднімає нас на новий рівень, залишайся вірним тому невеликому, лише 10% з твоїх доходів належать Господу. І також хочу сказати, що пожертви – це як є, як я це побачила, це як тренажер, щоб взрощувати правильні м'язи духовні. Тому що ми можемо прочитати далі в Галатах. Ми читаємо 6 розділ, 7 вірш. «Не обманюйтеся, Бог осміяний бути не може, бо що тільки людина посіє, те саме й пожне. Бо хто сіє для власного тіла свого, той від тіла тління пожне, а хто сіє для духа, той від духа пожне життя вічне». Якщо ми залишаємо для себе все, максимум, що ми отримаємо, це ми смачненьке щось можемо більше з'їсти, більше комфорту для себе, але все це є тлінне і воно не приносить духовних плодів. А якщо подивитись на духовні плоди, то ми бачимо, що перше в нас іде, що в нас є в плодах Духа, 22 вірш 5 розділу. Любов. Коли ми даємо в церкву, ми проявляємо любов, правда? До Бога, до храму, до дому Божого. Далі, що може відноситись? Довготерпіння, тому що ми в якихось речах, можливо, маємо довготерпіти, не маючи ще того достатку, який би ми хотіли, ми очікуємо, і з цього ж самого виходить також віра, яка також є плодом Духа, тому що ми залишаємося у вірі Господу, який нас благословляє.
Добрість – це також до того, що ми проявляємо милосердя, добрість – це все на віддачу. Все це є плодами духа. І коли ми робимо ось цей от для себе крок віри, ми маємо цей послух, ми цим самим тренуємо себе у зростанні в духовних дарах. І як говориться в тих ж самих Галатах, 5 розділ, 9 вірш, що трохи розчини квасить усе тісто. І це не тільки про погані речі. Тому що якщо ми насаджуємо в своє життя хороші речі, маленький хороший крок, маленьке прийняте рішення в користь Царства Божого, воно теж заквашує наше життя у Царство Боже. Тому що наше праведне життя, воно складається з маленьких прийнятих рішень, які збудовують нас, які дозволяють нам вийти на якийсь новий рівень, які дозволяють нам перемогти свою плоть в певних речах. І саме ось ці маленькі речі, вони заквашують наше життя в те життя, яке Бог має для нас. І, знаєте, вчора також читали з дочкою на ніч про Ілью, як птахи носили йому їсти. Пастор любить казати, що Господь рухається, птахи приносять їжу. І вона каже, а чого птах кормив його? І знаєте чому? Тому що він був за Господа, він не боявся йти до царя, він не боявся стати проти якихось указів царя, він належав Господу, і Господь піклується про своїх. Він не дасть, ну знаєте, не дасть в образу, він не дасть тобі бути голодним, якщо ти дійсно належиш йому. Якщо ти дійсно все, що ти маєш, і це не тільки про фінанси, про твоє життя, якщо ти те, що ти маєш, ти хочеш служити Господу, ти хочеш, щоб в твоєму житті святилося Його ім'я, і все, що є в твоєму житті, ти віддаєш на славу Божу, Господь попіклується, навіть через птахів, як це було в Ільї. І далі, коли ми дивимось, да, він приходить до вдови. Як Господь попіклувався про вдову, коли вона вирішила послухати слова пророка, який сказав їй: «Накорми мене». Господь піклувався і не закінчувалась мука, да? Тому що Бог, Він направляє все навколо тих, хто сьогодні слухняний Його Слову. Якщо ми хоч трошечки вловимо ці моменти, що наскільки Бог добрий, настільки Бог любить, Він просто все Його Слово про Його любов. Якщо тільки почати роздумувати, оцю цепочку знаходити, з будь-якого вірша починаєш думати, ти приходиш до того, що Бог любить. Як не крути, все одно Бог являє любов. І Він не дає більше випробовувань, да? Те саме десятина, більше сили Він нікому не дає. Надміру треба мені віддати. Да?
Це коли таке Бог просить, це виклик певний, це значить, Господь хоче благословити по-особливому твоє життя. Він десь по-особливому хоче перевірити, наскільки ти належиш йому. Але зазвичай ми всі в однакових умовах. Ми всі приносимо десятини в храм Божий, тому що в Домі Божому, де ми приймаємо духовну їжу, має бути достаток, мають бути ті фінанси, які сьогодні служать на збудування Царства Божого. І знаєте, і це наша частина. Кожен з нас, він має доєднатися, долучитися до тих приношень для того, щоб Господь міг рухатись далі, і Царство Боже, воно розповсюджувалося по всій цій землі. Тому я закликаю кожного з вас зараз стати під цей тренажер і просто тренувати свій дух і не дати місця плоті, тому що плоть, вона противиться духу. І плоть, вона завжди хоче свого, вона хоче собі. Нехай же зараз Дух Святий, Він зараз збудовує нас, Він дає нам розуміння, чого Він очікує від кожного з нас. І не бійтеся повірити, не бійтеся зробити щось більше, ніж зазвичай. Ви побачите потім, що Господь, Він вивільняє по-особливому свої благословіння на тих, хто слухняний Його Слову, і тих, хто готовий довіритися і рухатися за Богом. Боже, я благословляю кожну людину, яка сьогодні служить Тобі своїм майном, служить Тобі своїми фінансами, своїм часом. Боже, нехай кожен з нас, він має благословіння від Тебе, яке, Господь, буде приносити нам радість, яке буде приносити нам можливість благословляти інших. Ми просимо, Боже, виводь нас на новий рівень достатку, на новий рівень благословінь, коли церква Твоя, вона процвітає, коли церква Твоя, вона має все найкраще, коли церква Твоя, як взірець, вона на вершині гори, вона сяє, Господь, і видно, що Ти благословляєш Твій народ. Ми просимо, Боже, нехай кожен з нас, він війде в це благословіння, він війде, Господь, в це нове, в те, що Ти приготовив для нас. Ми просимо, Боже, допоможи нам повірити, допоможи нам прийняти те, що Ти маєш для того, хто належить Тобі, для того, хто любить Тебе. Ми просимо, Боже, допоможи нам в наші разуми вкласти Твоє Слово, яке збудує нас і яке дасть нам це дерзновення вірити в більше, вірити в те, що Ти Бог всього, Ти Бог достатку, Ти Бог благословіння. І ми просимо, бережи наші серця, Боже, в цьому всьому. Нехай наші серця, вони завжди будуть підкорені Тобі. І нехай Дух, Він перемагає плоть завжди у нашому житті. Нехай ця сфера нашого життя, вона буде підпорядкована Тобі, вона належить Тобі, Господь. І ми просимо, Боже, щоб наші серця, вони не отяжелялися, не ожесточалися, Боже, а вони завжди були покірні Духу Твоєму, Господь, і готові віддавати, благословляти, сіяти те, Господь, що Ти даєш в наші руки.
Слава Тобі, Бог наш, в ім'я Ісуса Христа. Амінь.